У цьому розкопі видно металеву трубу, через яку із водозабірної станції у Горбакові вода потрапляє у Рівне. Цього року на цій ділянці сталося п'ять аварійних ситуацій, повідомив головний інженер облводоканалу. Її реконструкція відбувається у рамках обласної програми розвитку і підтримки водопостачального підприємства.
Це лише перша ділянка з запропонованої до заміни трьох ділянок аварійних на даному водогоні. Маємо надію в подальшому, що реалізується вказана програма в майбутні роки, і ми самі складні ділянки водогону замінимо.
Стару металеву трубу діставати не будуть. Через неї протягнуть нову полімерну трубу меншого діаметру. Термін її експлуатації понад сімдесят років, каже Андрій Грухаль. Наразі працівники водоканалу готують нові труби для прокладання. На цьому етапі їх зварюють між собою. Спершу стики розігрівають до двохсот тридцяти градусів і з'єднують під тиском. Процес зварювання неквапливий, каже працівник водоканалу Тарас Лежняк. Після з'єднання шов має сорок хвилин охолодитися, і лише після цього трубу тягнуть далі.
За день при дотримуванні всіх технологій можна зварити п'ять-шість стиків на такий діаметр труби.
А в метрах це скільки?
Ну, якщо труба цільна, яка з заводу прийшла, це десь тринадцять метрів труба, то посчитайте, десь метрів п'ятдесят-шістдесят виходить.
Через заміну аварійної ділянки можлива подача води з пониженим тиском та збільшеною мутністю для жителів північно-східної частини Рівного та сіл, які врізані до цього водогону, попереджає Андрій Грухаль.
Ці роботи ми змушені проводити і просимо заздалегідь споживачів віднестися з розумінням, інакше всі ці роботи призводять для того, щоб безперебійно забезпечувалися мешканці міста питною водою.
Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.